Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i4. Зараз я знаходжуся в Варшаві. Одразу відповідь на питання, яке вас всіх турбує, як я виїхав. Я виїхав, тому що я маю дозвіл від військово-лікарської комісії, а також відповідний штамп у своєму військовому квитку про те, що я виключений з обліку і можу виїжджати куди завгодно. Я виїжджаю вже далеко не перший раз. Відео про попередні поїздки можете подивитися у мене на каналі. Всі документи чисті, ніяких довідок я не купував, все офіційно, все чисто. Тож, якщо ви зайшли на це відео тільки за цим питанням, ось ваша відповідь, а ми продовжимо для тих, кому справді цікаво дивитися про подорожі на електромобілі. Отож, на цій машині в цьому відео я подорожую з Варшави назад в Київ за один день. І цей маршрут буде трошки інший від того маршруту, який був в цю сторону. Тут я виїжджаю, як бачите, заряджений на 100% на повільній зарядці і планую робити дві зупинки. По факту можна було б навіть одну. Відстань у мене, нагадаю, близько 900 з чимось кілометрів. Першу зупинку планую робити в місті Броди. Так, отож у нас 6:54 ранку, 100% заряду, прогноз 332 кілометра. Збиваємо trip. Клімат у нас поставимо 20,5 градусів. До кордону маю двох пасажирів, тому буде трошки зайва вага. Планую їхати сьогодні на швидкості 110 км на годину. Буду триматися близько такого. До Бродів мені 470 км. До Бродів я не планую робити підзарядок. Приїхав вже 36 км. Середня витрата зараз 16, їду рівно 110. Їхати мені ще досить багато, то до кордону ще 300 км. Планується, що буду там в 10:50, порівняю в час, в який реально буду, якщо буду їхати 110, а не 140, як по обмеженню. Отже, проїхав вже 100 кілометрів, витрати в мене 16,2. Прогноз ще 384 кілометри. Так, далі по цих дорогах стараюся заловити когось місцевого і просто їхати за ним з максимальною швидкістю, за якою можу. От зараз їдемо 92. Коротше, коли є можливість їхати 110, стараюсь їхати 110, хоча це трошки порушення, бо обмеження тут 90. Але я бачу, що багато хто їде так само, тому їдуть так само. Трошки впав середня втрата до 15,5.
Отож, машина пропонує мені зробити зупинку, відпочити. Я їду вже 2,5 години. Але я не буду робити, тому що мені їхати ще 1,5 години. То я зроблю зупинку вже там. Так, отож, проїхав вже 316 кілометрів, 40% заряду в мене ще лишилося і 200 кілометрів запас. І їхати мені ще 13 хвилин. Ну от їду от з різною швидкістю, то зараз, наприклад, 55 через трафік. Так, того у нас 11:07, приїхав на митницю в Рава-Руська. Переді мною ще близько там 10 машин. Проїхав вже 334 кілометри і ще запас прогнозує мені 193. Таким чином, повний запас ходу прогнозує приблизно 520 кілометрів. 15 хвилин очікування на польському кордоні і 5 хвилин проходження, і тепер стою на чергу до українського кордону. Швидко. 45 хвилин, і я вже в Україні. Так, на Броди мені їхати рівно 2 години і 160 кілометрів. Запас якраз рівно от співпадає 158, 158 і зараз 37%. Тобто буду їхати далі, так як їхав. Відстань загальна від Варшави до Бродів 470. Подивимося, чи вдасться мені всю цю відстань сьогодні проїхати. Так, тож продовжую свій рух, почався дощ, дощ може повпливати на наші витрати, але я налаштований оптимістично, тому оці 147, я думаю, що я проїду з запасом 159, але тут ще є нюанс по дорозі, оскільки не все тут гарна траса Київ-Чоп, а, наприклад, ось буде біля Львова такий шматочок після Жовкви. Зберігаю швидкість максимально 110 за можливості. Спеціально економити на швидкості не буду, буду от їхати повільніше, лише якщо такі дорожні умови. До речі, перейшов в режим Б. Чому? Тому що в режимі Б педаль стає важчою, і на ділянках, там, де мені треба прискоритись в селі, там, типу, з 30 до 50, то з режимом Б йде, відповідно, легше прискорення. Це якщо їхати вручну. Якщо їхати на круїзі, то різниці немає ніякої. Вирішив я цього разу не їхати полями, поїхати через шматочок Львова. І, в принципі, кілометраж такий самий, затримка буквально до 3 хвилини. Має приїхати 15:03. Все чудово, запас 122, треба 99. Їду от круїз 110, а от як їду, так їду. Я думаю, що виїду на М06 і вже тоді зможу їхати повноцінно 110 всю дорогу. Зараз через те, що їхав повільніше, то от в мене витрати впали до 14,9. Але знову ж таки, я це роблю не спеціально, я просто Змушений так їхати. Хоча тут, звісно, обмеження, до речі, 90 км на годину, і в більшості шляху далі буде 90 аж до Рівного. Отож, проїхав 405 км від Варшави і зараз проїжджаю Гамаліївку. Тут у нас АЗС ОККО, на якій є зарядка, але я сюди не планую зупинятися на зарядку. Мені треба їхати ще 88 км до Бродів. Так мені більш оптимально по моєму шляху, і запас ходу мені ще дозволяє це робити. Якщо ж у вас автомобіль, який проїжджає максимум там 400 з копійками в такому темпі, то тоді ви можете також їхати моїм маршрутом Варшави, їх тримати там 110, наприклад, там 100, і доїхати до Гамаліївки, там вже зарядитися. Це також досить оптимальний варіант. Але тоді вам треба буде їхати далі в Рівному, ставати на зарядку, наприклад, на хабі Віват в Антополі, досить хороша локація для того, щоб стати на зарядку, якщо ж у вас зарядка вже була в Гамаліївці, тут в ОККО. Оскільки в мене зарядка буде в Бродах, то мені не треба буде, відповідно, під Рівнем десь ставати, а далі вже стану ближче до Києва. Коротше, побачивши мою швидкість, можна зробити висновок, що а чого ти не йдеш на обгон, да? Мабуть, тому що переді мною їде 6 фур. Якщо я зараз об'їду ті 6 фур, то потім переді мною знову буде 6 фур. Тож логічно. Але я все одно мушу зараз йти на обгон, тому що 65, 60, 70 – це не та швидкість, з якою я планую їхати. Так, отож, нарешті я виїхав на дорогу з двома смугами на проїзній частині і можу їхати нарешті свої 110 км на годину, бо вже, чесно кажучи, замагався їхати повільніше з всіма цими фурами, всім цим, всі машини, які лишилися позаду, то все, автобуси, фури, коротше, які не можна обігнати, тому що їх дуже багато. Їхати мені ще залишилося 40 хвилин, 60 км, прогноз такий же, як і був, 15:03, запас 88, тобто їду зараз в плюс 28 кілометрів, 19% заряд у мене. Так, деякі люди писали мені, а чого ти ото, коротше, геморроїшся, їдеш, порівнюєш ті числа, типу, їхав би собі просто так. Так, хлопці, це, коротше, інформативно називається. Я вам даю інформацію, як я їду, що це, типу, реальна швидкість, що це не те, що я проїхав тут на швидкості 110 1 кілометр, да, а потім знову їду там 70. Що це показник динамічний, який міняється з часом, як я приїжджаю, з якою швидкістю я їду, в який час, наскільки затримка йде по часу. Це все інформативні дані. Тобто я їх показую не для того, щоб ото подумали, що я сижу собі і нервую. Я не нервую, мені взагалі байдуже. Я спокійно їду, я знаю, що я до тих Бродів доїжджаю без проблем. Я знаю, що в мене, якщо не працюватиме станція Автока, є ще одна станція там від Ясного в Бродах. Я знаю, що в будь-якому випадку, якщо зовсім буде погано, я стану на розетку і дотягну далі до Рівного. У мене є багато запасних варіантів, я не переживаю. Я знаю, що після нуля я можу проїхати ще якусь певну відстань.
І так далі. Тобто я абсолютно спокійний, а всю цю інформацію я вам показую для того, щоб ви розуміли, як, наприклад, хтось захоче поїхати на BMW i4 або на іншому електромобілі, як йому діяти, як йому ці числа порівнювати для того, щоб йому бути спокійним. Бо я вже давно спокійний. Я їжджу на електромобілях вже 5 років. І в тому числі їжджу на дальняк, їздив ще на Hyundai, в якому був запас 200 км, а по трасі, якщо їхати нормально, там, то був запас 180. Так що я давно вже їжджу, їздив влітку, взимку, і я не переживаю абсолютно. Мені байдуже. <laughs> Я себе почуваю комфортно і впевнено. Я знаю, що якщо я виїхав на 110, то я проїду всю цю відстань. Є тут невеличке уточнення по маршруту, оскільки зараз вийде більше кілометрів, ніж я думав на початку. Зараз приїду на станцію, покажу вам цю різницю. До речі, для тих, хто переживає, якщо раптом не вистачає станції. Ось місто Буськ, ще 50 кілометрів до Бродів, і в місті Буськ також є станція на 120 кВт. Так, я приїхав, АЗС ОКО, 494 км сьогодні приїхав з моменту заряджання. Тобто я не заряджався сьогодні ще жодного разу. Проїхав 493 км і можу проїхати ще 33. Так, зарядку запустив, видає 150 кВт. Все чудово. Заряджається тут ще тасочка в тип 2, і от ще одна станція є. Теж 150, пише о 4 годині через годину буде 100%, годину ми чекати тут не будемо. Йдемо їсти швиденько і будемо виїжджати далі. Отакий от у вас обід можна отримати за 300 гривень на АЗС ОКО в Ля Мінут. Все свіженьке, готове, смачне і нормальне. Тож, рухаючись трасою з Варшави сюди в Броди, я проїхав 500 кілометрів і за 500 кілометрів зробив першу зупинку на АЗС ОКО на цьому хабі в Бродах. Компанія ТОКА разом з АЗС ОКО ставлять оці зарядні хаби на трасах між Києвом та Львовом, Києвом, Одесою та вже почали між Києвом та, відповідно, Харковом. Тобто на всіх основних магістралях України. На кожній локації стоїть зазвичай дві станції. Одна станція або 120, або 150 кВт, а друга станція 120 кВт і порт Чадемо. Відповідно, три машини може одночасно стати на CCS 2 і одна машина на Чадемо. Якщо разом стануть всі чотири машини, то одна машина отримує 90 кВт, дві машини по 60 кВт і одна машина 50 кВт. На сьогодні ці хаби є найбільш облаштованими і найбільш зручними в плані інфраструктури і в плані заряджання. Оскільки, окрім того, що тут просто можна швидко зарядити машину, тут також можна нормально пообідати, повечеряти, поснідати. А також, якщо ви подорожуєте друзями і у вас дві машини, одна електрична, а друга, наприклад, бензинова чи дизельна, то спокійно ваш друг заїжджає також на АЗС, заправляється паливом, поки ви заряджаєте вашу машину.
Єдиний нюанс: ви заряджаєте машину, ви підключили машину і пішли, а ваш друг має відповідно стояти біля машини і чекати. Тож у вас є навіть перевага, коли ви користуєтесь електричним транспортом. Коли я їхав у сторону Варшави, я використовував дві зарядки. Одна була біля Рівного в селі Горбаків і друга біля Львова в селі Гамаліївка. Цього разу я використовую також дві зарядки. Це перша зарядка – це Броди. Другу зупинку планую робити в селі Калинівка, також на АЗС ОККО на хабі від компанії ТОКА. Мені дуже подобаються ці станції, ця локація і те, що розташовано прямо по трасі, не треба нікуди їхати. І те, що я проїхав 7 годин, не встаючи з авто, я приїхав собі, швиденько зарядив машину, пообідав, дуже смачно, дуже ситно і можу виїжджати далі на Київ. Це дуже зручно для подорожуючих. І також, якщо у вас машина з великим запасом ходу, наприклад, як у мене bmw i4, то ви можете подорожувати навіть Київ-Варшава з однією дозарядкою, якщо будете їхати приблизно там 100-110 км на годину. Коротше, трошки пішло не по плану, оскільки затримався, спілкувався з підписником тут на станції, зарядив трошки більше, ніж мені треба. 95% зараз у мене, пише 437 запас ходу. Пише мені їхати 388 кілометрів, каже, що буду там 19:47, постараюсь там бути трошки раніше, можливо 19:40 чи 19:30 навіть. До цього далі буду їхати вже швидше, ніж їхав сюди. Якби я трошки раніше виїхав зі станції, тоді їхав би 110, а зараз буду їхати 120, я думаю, буду їхати. Да. Так, ну окей, я знову змінив свою думку. Я буду їхати обмеження плюс 20. Можна їхати 130, буду їхати 130. Продовжу таким чином, щоб приїхати трошки раніше, бо там мене в 19:45 мають вже чекати мої знайомі і будемо дещо цікаве знімати. Так, проїхав місто Рівне, його окружну, їду далі 130, всю відстань, яка мені залишилася. Так, отож, проїхав я вже 150 кілометрів, їду 130 від Рівного і бачу, що запас ходу у мене 243, а треба проїхати 239, тому вважаю за потрібне зменшити швидкість до 120. Я думаю, що це якось позначиться критично на моєму часу прибуття, оскільки так, зараз я прибуваю 19:40, а мав бути 19:45, тому можу собі спокійно дозволити. Витрати, до речі, зараз у мене 18,3, я зараз думаю, якщо скину до 120, то середнє будуть приблизно там 17 копійками. Якби у мене вдома була своя домашня розетка, то я міг би їхати, в принципі, 110 з Бродів і доїхати до Києва на одному заряді з Бродів. В такому випадку у мене поїздка була б дуже дешева, була б тільки одна зарядка, оскільки в точці призначення, якщо я заряджаюсь від розетки, тоді в мене зарядка дуже дешево виходить.
Так, отож, їду далі 110, можливо, навіть буду скидувати ще сильніше до 100, через те, що пішов дуже сильний дощ. І зараз, наприклад, моя різниця йде не 20 км вже, а рівно 3. Ну і 3 км то ризиковано, тобто треба мати хоча б 10 км. Поки що скинув 110, знову буду дивитися, як воно піде, але ну, дуже сильний дощ. Реально. Дощ завжди збільшує витрати до 10%. Так, заїхав я на Житомирську окружну, швидкість у мене 100, запас у мене десь приблизно зараз пише плюс 8, я думаю, буде плюс 10 по факту. Дощ трошки став менший, але все одно далі йде, ну, без зупинок. Через те, що відповідно в дощ погано видно розмітку, то трошки губиться утримання смуги. Окружна Житомира, вже розпогодилась, гарна погода, поставив круїз 110. Тут місцями, звісно, їхати так не можна через трафік, але я намагаюся робити обгони. Їхати мені ще 86 кілометрів, запас 107, тобто їду далі в плюс 20, це чудово. І знову зміни, погода вже зовсім чудова, то тому знову їду 120. Ну, чому б і ні? Загалом, значить, сьогодні я їду в основному 110, 120, 130 максимум. Епізодично їхав 100 під час дощу. То загалом старався нижче 110 не тримати. Ну, зараз 120, я думаю, це оптимально. Під'їжджаю до зарядки, залишилося мені їхати 17 км 10 хвилин. І, схоже, там буде дощ. Отож, на цьому хабі зарядному на ОККО в Калинівці зараз приїхав з хлопцями від компанії «Перша електричка». Разом зробимо стрес-тест цього зарядного хабу. Тут дві такі станції на цій стороні і дві такі самі станції на іншій стороні траси. Так, має зараз 82%, пише мені запас 362 км, їхати мені додому 51, може їхати 130 без обмежень. Зняв вже з хлопцями цю станцію, огляд на неї подивитися на каналі вже скоро. Отож, приїхав додому, 50 км приїхав від зарядки, середня втрата у мене 21. І з моменту того, як я виїхав з Варшави, пройшло 933 км і середні витрати 16,3. В цій поїздці в мене було дві зарядні сесії. Одна сесія була на станції компанії «Тока» в Бродах, і ще одна зарядна сесія в мене була на АЗС «ОККО» на станції компанії «Тока» в селі Калинівка перед Києвом. Відповідний розрахунок вартості електроенергії бачите на екрані. Якщо ви бачили попереднє відео поїздки Київ-Варшава, там де я їхав дуже швидко і заряджався дуже дорого в Варшаві, то ви можете порівняти оці витрати за 1 кілометр зворотньої поїздки і поїздки в ту сторону. Висновки з цієї поїздки зроблю два. Перший висновок. Якщо їхати на швидкості 110, машина проїжджає досить багато і, в принципі, на цій швидкості їхати дуже комфортно. Пасажири, які їхали у мене позаду, були дуже раді, що я їхав саме на такій швидкості, оскільки по часу ми майже нічого не втратили, а по комфорту було значно комфортніше, ніж якби я їхав динамічно, там 150, типу, такого плану.
Також це повпливало на те, що я проїхав досить велику відстань на одному заряді і поставив для себе особистий рекорд. Отака вийшла подорож. Якщо вам сподобалося, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на цей канал. Якщо ж ви плануєте якусь подорож за кордон і ви не знаєте, як вам обрати маршрут, як вам спланувати зарядки, для вас все невідоме, вам важко, я пропоную послугу, консультацію по прокладанню маршруту за кордон. За вас дивлюся PlugShare, за вас дивлюся всі додатки, аплікушки. Пропоную вам найбільш оптимальний варіант по ціні, по вартості. В принципі, базуючись на всьому з відкритих джерел, ви можете це зробити самі. Але якщо ви хочете допомогу, і якщо вам то важко з цим всім розібратися, то в мене от є така штука консультація, вона платна, для ЗСУ вона безкоштовна. І я вже провів таких от близько 5-6 консультацій. Тут є задоволені люди, які зараз вже або поїхали, або зараз в процесі маршруту якогось поїздки, або планують поїздку найближчим часом. Тож, якщо вам треба така послуга, я її надаю. Мій контакт Telegram вказаний на YouTube каналі. Обов'язково залишайтесь на каналі. Побачимось. Бувайте!